Сьогодні відео буде про те, як переводити криптовалюту з біржі на біржу. В принципі, можна цим методом користуватися, якщо треба перевести з біржі на криптогаманець або навпаки з криптогаманця на будь-яку біржу. Але я про це відео зніму окремо. А ти поки що підпишись, постав вподобайку, ну і поїхали. Для того, щоб було зрозуміло, я буду переводити банальні 50 USDT, наприклад, Binance на ось такі біржі. Я обрав OKX, Bybit, MEXC. В твоєму випадку це можуть бути інші біржі, і я покажу загальний принцип, а ти вже, використовуючи цей загальний принцип, зможеш це зробити з будь-якими іншими біржами. Окей? Окей. Так, ну і виходячи з сьогоднішньої задачі, нам треба 50 USDT з Binance, наприклад, відправити на OKX, Bybit або MEXC. Починаємо з кінця. Натискаю «Активи», «Поповнення». В мобільному додатку буде все те саме. Далі мені треба поповнити USDT і обрати мережу. Найбільш популярна комісія складає приблизно $1. Це TRC20 або Tron. Найдорожче – це Ethereum. Всі інші буде дешевше. Але ось тут, коли ми дивимося як поповнення, ніколи комісію не показує, тому ми це будемо дивитися в іншому місці. Але спочатку давай оберемо TRC20. Ось мені дало адресу, на яку я можу переслати в мережі Tron свої USDT. Повертаємося на Binance. В Binance я заходжу в свої активи і натискаю кнопку зняття. Я обираю монету USDT. Далі я ввожу адресу, яку я тільки що скопіював з OKX, і обираю мережу. Ось вона, TRX. Як ти бачиш, ось тут показується комісія $1, ось він. Якщо я буду по тому самому адресу через мережу Solana відправляти, комісія буде вже $2. Звичайно, я обираю TRX або Tron, або TRC20. Це все одна мережа. Ось тут я вказую $50, але зверну увагу, що якщо ти вказуєш $50, то дійде тільки 49. Чому? Тому що тут рахується, що я відправляю $50. Якщо ж я хочу, щоб прибуло $50, тоді комісія має врахуватися в цій сумі. Якщо я натисну сюди, так відбудеться. Або я можу це зробити руками. Тобто відправити $51, долар зніметься як комісія, і на OKX прийде 50 доларів. З цим зрозуміло. Тепер як обрати найдешеву комісію? Я прибираю ось цю адресу, бо вона відповідає TRX. І ось тут у мене з'являється дуже багато адрес, якими можна користуватися на Binance. Ну і давай дивитися, які є комісії. TRX Tron долар, Solana 2 долари, BSC BEP20 0, пам'ятаємо, OpenBNB 0, пам'ятаємо, Aptos 5 центів, Ефір десь 5 доларів приблизно, Matic 5 центів, Arbitrum 8 центів, Ton 30 центів, ну і так далі, і так далі. Мене, в принципі, влаштовує комісія BEP20. Але не всі мережі підтримують усі мережі. Треба перевіряти. Повертаємось на OKX. І тут замість Tron я шукаю BEP20. Чи є він? Ну, немає його, так? Нема. Але я бачу, наприклад, є Aptos. Повертаємось до Binance і дивимось, чи є тут Aptos. Ось він, 5 центів. Мене це влаштовує. Я повинен на OKX, вже адреса змінилася. Ось вона отака стала. 0, X там і так далі, і так далі. Я копіюю цю адресу ще раз в мережі Aptos і копіюю її от сюди. Тут мережа Aptos. Тут я хочу передати 50 доларів. Подивись, і передасться 49,95. Я отримую тут. Знову ж таки, якщо я хочу на OKX отримати всі 50 доларів, то я натискаю ось цю кнопку, і тут буде ось 5 центів, вони будуть враховані. Це, я сподіваюся, що зрозуміло. Далі я натискаю «Зняти кошти», далі я ввожу свої паролі або інші коди для підтвердження того, що це я. Це все приходить на пошту, на телефон або іншим способом, яким ти захищаєш себе на біржі. Далі. Наприклад, хочемо ми це зробити на Bybit. Я хочу поповнити. Так само я обираю USDT. Далі дивимось, які є тут мережі. Ось є, наприклад, тут Bybit підтримує BEP20. Я обираю BEP20. Я підтверджую, що я хочу BEP20. Мені дається адреса гаманця, безумовно, інша, але вона знову ж таки починається на 0x.
Я йду сюди, от сюди ввожу ось цей гаманець. Далі Aptos я прибираю і вибираю BEP20. Як ти бачиш, саме все працює виключно в парі. Тобто є у мене адреса, обов'язково має бути мережа. І на MEXC так само. Ми хочемо зробити депозит валюти, це буде USDT, так само дивимося мережу. TRX ось, використана востаннє, і тут є так само BEP20. Ось я отримую адресу, по якій я можу отримати гроші, я копіюю, переходжу на Binance і буквально ось так, і обираю заново ще раз BEP20, я знімаю кошти. Є. Тепер, якщо я хочу, наприклад, той же Binance поповнити, натискаємо кнопку Депозит. Депозит я хочу саме криптовалюти. І так само я хочу поповнити USDT. Я обираю мережу. Наприклад, у тому ж OKX, давай спробуємо ось OKX, і я хочу зробити вивід. Тобто я з OKX буду перекидувати гроші на Binance. Я хочу перекидувати, ну, хай той самий USDT, наприклад. Але у мене тут в мережі BEP20 вже немає. Але є Aptos. Пам'ятаємо, що на Binance він також є. Також є Optimism, можу рекомендувати, але він трошки дорожче, ніж Aptos. Є Solana, вона коштує долар, є Тон. Ну, в принципі, принцип зрозумілий, неважливо, яка біржа, неважливо, в принципі, які кошти. Спочатку треба йти ще раз з кінця, тобто обираєш валюту, яку необхідно відправити, ефір там, чи будь-що, чи USDT. Потім дивишся, яким способом ця біржа, на яку ти хочеш відправити, приймає ці гроші. І тільки потім ідеш на біржу, з якої відправляєш, дивишся сумісність, тобто чи є та мережа, яку ти щойно подивився, приймає та біржа, і тільки потім починаєш вже все налаштовувати. В цілому, якщо повторити цю процедуру там кілька разів, ну, умовно 5, то далі стає легше і, в принципі, вже проблем жодних не виникає. Якщо все ж таки проблеми якісь виникають, ти завжди можеш написати коментар до цього відео. Якщо щось не зрозуміло або треба додаткове пояснення, пиши, я все тобі відповім. Ну, зараз підпишись на канал, постав вподобайку. Перейшли це відео людям, яким це необхідно. Ну і далі бережи себе, свої фінанси. Пока.